Катерина Ханас, військова З С У, про мову, культуру та мислення.
Мене звати Катерина Ханас. Я вже сім років як військова, але до цього працювала викладачем музично-теоретичних дисциплін у школі мистецтв. Тому культура і все, що з нею пов'язане, мені дуже близьке. Люблю всілякі мистецькі заходи, виступи. Зараз я є керівником церковного хору у храмі, розташованому неподалік нашої частини. Багато хористів є військовими, особливо чоловіки. І дуже важко, коли їх немає, бо їдуть на завдання, але ж розуміємо, що мусять їхати. Мова важлива, але ще важливіше мислення, тому що потрібно робити все, щоб люди розуміли духовні речі, боролись з негативом, адже сьогодні емоції переповнюють кожного з нас. Хочеться інколи й крикнути, але має приходити розуміння, що сьогодні у всіх нас болить одна тема.
Переходячи на мову співрозмовника, ми позбавляємо його мотивації докладати зусиль для вивчення української.
Наші люди люблять переходити на чиюсь мову. Ну, наприклад, їдуть до Польщі, одразу стараються говорити польською. Приїхали на схід, щось там до них штокають, наші вже тою мовою відповідають. Це дуже дратує. Я запитую, навіщо ви це робите? А вони не розуміють. Люди йдуть шляхом найменшого спротиву. Їм так зручно, простіше. Немає ніякого руху, змін. І це проблема. Коли ми підтримуватимемо мовну стійкість, люди матимуть більше мотивації починати вивчати українську. Коли ж ми переходимо на мову співрозмовника, йому нема потреби докладати зусиль. Звичайно, через силу не вийде, але я знаю дуже багатьох людей, які мають російське коріння, живуть тут, в українськомовному середовищі, років сорок-п'ятдесят і жодного слова не скажуть українською. Тому нам треба бути трохи напористішими. Нехай розуміють, піднімають літературу, переписують, нехай докладають зусиль.
Духовність як частина українськості.
Наші люди ніби й шанують і поважають мову та культуру, але ще треба говорити з людьми про духовну складову. Часом вони дуже далекі від цього. Ну, наприклад, я як регент пояснюю людям, що в неділю мені треба йти до церкви, мені там добре. Коли їду на схід, завжди намагаюсь бувати в церквах, які трапляються дорогою. Були такі моменти, коли ми через поля, всі брудні, в болоті, пляшкою води обмивали чоботи, але йшли до церкви. І ця година, проведена в храмі, дарувала мені цілий тиждень спокою. Я виконувала свою роботу без хвилювань, але люди не завжди розуміють це. Це помітно, коли ми говоримо про віру, нашу державу і мову. Коли буде більше духовності, звернення до Бога за допомогою і розуміння того, що Божа допомога завжди з нами, що Господь керує нашими вчинками, зміниться ставлення людей до всього. Одне до одного, до ситуацій, які виникають навколо. Особливо цьому треба вчити молодь.
Про чистоту мови.
До повномасштабного вторгнення на телебаченні, в гумористичних програмах, серіалах часто українська мова була об'єктом насмішок, зневажливих жартів. Це викликало небажання говорити мовою, живило комплекс меншовартості. Споживачі таких інформаційних продуктів мимоволі всотують в себе це як губка, не аналізуючи, що відбувається, особливо діти. Окремо хочеться сказати про матюки. Лайка викликає огиду та обурює. Це потрібно викорінювати і працювати над чистотою мови, не робити з мови посміховисько. Зневазі мови не місце на екранах українського телебачення. Це сором. Нам потрібно кращі зразки нашої прекрасної мови, на них слід виховувати дітей. Я вважаю, якщо ми без потреби переходимо на іншу мову, то це свідчить про неповагу до себе, про відсутність стійкості та впевненості. Людей потрібно спонукати до того, щоб вони самі хотіли спілкуватися і переходити на рідну мову. Можливо, вимова дається не одразу, але це все з часом. Головне підтримувати ці спроби і наголошувати на важливості української мови, творити мовне середовище. Якщо ми даватимемо слабину, то цей процес може затягнутись на роки, а це важливо зробити вже сьогодні. Якщо не будемо спонукати наших земляків сьогодні говорити українською, негативні наслідки дадуться в знаки згодом. Мову агресора треба викорінювати, не давати їй розвиватись. Вона як бур'ян, який не потрібно підживлювати. Тому полімо цей бур'ян і плекаймо нашу рідну мову. Слава Україні!